Житомирські підприємці організувались та зібрали кошти, щоб допомогти українським військовослужбовцям. На зібрані кошти бізнесмени придбали харчі та відвезли до житомирських військових частин.
Кожен з підприємців, які працюють на ринку, вдячний нашій армії, тому що вона дійсно виходить з народу, вона дійсно сьогодні в ці тяжкі хвилини в Криму і, і по всій нашій державі абсолютно підтримує народ, абсолютно на стороні народу. І ми б хотіли б від ліца підприємців максимально підтримати, що ми можемо для наших Збройних сил.
Підприємці готові допомагати і надалі, тому для цього було відкрито банківський рахунок, на який всі бажаючі можуть покласти кошти, які будуть витрачатись на потреби армії.
Мы посоветовались и решили, мы хотим э, сделать такой благотворительный вступительный взнос от имени всех предпринимателей региона. Э, Мы будем открывать расчетный счет, на который будут перечисляться деньги. Ребята, мы с вами, э, мы за вас и мы за Украину.
Пані Світлана наголошує, що цей торговий павільйон об'єднує понад чотири сотні підприємців, які готові допомагати. На сьогоднішній день армія забезпечена всім необхідним для реагування на агресію, хоча в останні роки фінансування військової сфери бажало кращого.
Самим необхідним ми забезпечені для виконання будь-яких завдань. Військовий, значить, колектив, бойовий дух на високому рівні, і те обладнання, яке в нас зараз є, воно, в принципі, задовольняє, ну, не нинішні умови, але мінімальне виконання тих умов.
Серед підприємців є представники азербайджанської громади Житомира. На початку дев'яностих ці люди покинули свою батьківщину, тікаючи від полум'я війни. І сьогодні вони не хочуть бути свідками нового конфлікту.
Ну, уже лет двадцать мы тут. В девяносто втором году мы пережили цю войну, азербайджанско-армянскую. Мы приехали сюда, и Украина, наш родной дом. Мы тут живем. Мы не хотим, чтобы была война была нигде. Для украинского народа, для Украинской республики мы готовы все помочь по финансовым, по моральным, материальным. Но не хотим, чтобы была война. Война никому не надо. Ну, тут живем наши, тут как родной дом. Нам тут хорошо, никто не обижает.
Рідні та близькі, які лишились на батьківщині, регулярно телефонують сюди в Україну. Люди не вірять, що донедавна два братні народи стоять за крок до війни.
Мы не хотим, чтобы это все произошло на нашей земле. И в первую очередь стараемся поддержать молодых восемнадцатилетних пацанят, наших детей, по- поддержать э, духовно и дать им понять, что мы их не бросим. Если, не дай бог, упадет хоть одна, один волосок с их головы, мы будем стоять рядом, и мы будем стоять впереди их.